Слава Ісусу Христу! Якщо ти помреш, хто буде відповідати за твої гріхи? Я дякую Богу, що в нашій церкві ми знаємо відповідь на це питання, бо вже багато хто відповідав, і ми знаємо правильну відповідь. Чи не знаємо? Друзі, скажіть, будь ласка, якщо от відповідь на своє, задайте собі питання, якщо я помру, хто буде відповідати за мої гріхи? Добре, будемо відповідати. Друзі, Христос. Христос буде відповідати. Звідки ми це знаємо, звідки ми беремо таку думку, або знаємо про це, або вважаємо, що знаємо. Це Слово Боже, яке каже нам про це. І уривок, який я сьогодні буду читати і над яким ми будемо розмірковувати, він відповідає на це питання. Він каже. Я хочу, щоб ми сьогодні поглянули з вами на Господа, як на відповідального Господа. І порівняли відповідальність нашого Господа з нашою з вами відповідальністю. Наскільки відповідальні ми і наскільки відповідальний наш Спаситель. Друзі, Христос – приклад безрівнянної відповідальності, незрівнянної. Він узяв на себе провину безвідповідального людства. Слово Боже каже так. Ми знаємо, що таке відповідальність, що таке безвідповідальність. Ми знаємо, що є люди, і ми називаємо це відповідальна людина, а це ні. Наш час, у якому ми живемо, показує нам, що є навіть і безвідповідальні народи, які вважають, що вони праві і не несуть ніякої відповідальності. Наш Господь Ісус Христос, будучи самим безгрішним, безгрішною людиною, Він взяв на себе відповідальність за безвідповідальне людство, за наш з вами стан, за наші безвідповідальні вчинки, думки, мислення, за наш моральний, фізичний, ментальний стан, за наш з вами Він взяв. І я хочу, щоб ми подивилися і побачили, що Христос узяв відповідальність за нас. Давайте ми прочитаємо уривок, над яким будемо розмірковувати. Це Ісая, п'ятдесят третій розділ, з четвертого по шостий вірші. Ісая, п'ятдесят третій розділ з четвертого вірша. Але ж Він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання. Тоді як ми вважали, що Він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Всі ми заблукали і розбрелися, як вівці. Кожний з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Але ж Він поніс, ми прочитали, але ж Він. Друзі, Біблія говорить, що Він це зробив. Він. Кожен з нас не мав, можна навіть і так сказати, не мав ніякого права нести. Але ж Він так. Скажіть, ми прочитали тут, що наші недуги, наші страждання, наші гріхи, гріхи усіх нас. Скажіть, а хто був винен у наших гріхах? Він? Скажіть, а хто винен у наших стражданнях? Ми. Хто винен у наших недугах? Ми. Хто винен в наших стражданнях? Отут ми можемо сказати хтось, але не я, бо я страждаю. Але ж ні, Слово Боже, Боже каже, що ми. Ми самі були винні у всьому. І Слово Боже каже, але ж Він поніс усе це. Він взяв відповідальність за нас з вами. І йому за це слава. Але Він взяв, Він. І Господь, як написано, поклав на нього провину усіх нас. Ми самі винні у своїх гріхах і немочах, але Христос добровільно взяв відповідальність за нас. Він страждав не за себе, а за нас. Він не мав в цьому потреби. Він жив життям святого праведного Бога, люблячого сина у свого батька. Він володів славою від початку творіння, але він не переклав відповідальність. Він не сказав, ви, люди, самі винні в своєму стані, і ви, люди, будете відповідати. Але ж ні, він страждав не за себе, а за нас. Він добровільно прийняв страждання. Добровільно. Його страждання – це акт найбільшої любові та відповідальності, яку ми побачили як люди взагалі в цьому світі і можемо бачити.
Друзі, я хочу, щоб ми це запам'ятали, що ми читаємо цей текст на хліболамання. Він каже нам про страждання Христа. Він каже, наскільки Господь полюбив нас, наскільки Його тіло, Його внутрішній стан був страждучим. А я, а я хочу, щоб ми сьогодні побачили, що це, цей зміст або ці тексти, вони говорять про Господа як про відповідального. Христос не переклав відповідальність на інших. Він не залишив нас з власною відповідальністю, щоб ми відповідали. Він сам став жертвою за нас. Він став відповідачем. Він. Тому я сміло кажу і радію, і тішуся, як ми співали, коли я відповідаю на це питання. Хто буде відповідати за твої гріхи, Антоне? Хто? І я кажу, мій Спаситель. Він відповідає. Бо Він взяв відповідальність за мої гріхи, за мої немочі, за мої страждання. Він. А чому? Чому так відбулося? Чому так відбулося, що Господу було потрібно це зробити? Може, ми самі здатні відповісти? Бо деякі люди відповідають, відповідь така: я буду відповідати за свої вчинки, я Господу обґрунтую і скажу, чому я поступав так і не поступав так, чому я робив те чи інше. Бо я правий, я знаю. Пам'ятаєте, один з персонажів Біблії так і казав: хай Господь прийде, і я буду йому відповідати, а він хай відповідає мені. Багато хто сьогодні з людей так само каже і вважає: Господь ще буде відповідати мені. Чому Господу довелося прийняти відповідальність за нас? Бо людина схильна до безвідповідальності. Ми з вами, брати та сестри, напрочуд безвідповідальні люди. Безвідповідальні. І приклади можна дивитися багато в чому. Можна, будь ласка, наступний слайд. Шостий вірш цього тексту ми прочитали. «Всі ми заблукали і розбрелися, як вівці. Кожен з нас пішов власною дорогою». Кожен з нас пішов власною дорогою. Як це безвідповідально? Мене не стосується, не стосується ви, церква, дім, хтось. Я йду власною дорогою. Мені ніхто не потрібен. Це безвідповідально. Від самого початку людина намагається перекласти відповідальність або бути безвідповідальною. Ми читаємо, що коли Бог створив людину. До речі, ще одна така риса відповідального Господа. Подивіться, коли Господь створив людину, Він взяв відповідальність за неї. Господь дав усе для людини, адже Він творець, а ми творіння. І Господь е, так зробив, щоб людина ні в чому не мала потреби. Господь дав людині дім. Теж цікаво, подивіться, Господь вже створив землю, Господь вже створив все, що, все, що було. І Господь створив людину і сказав, ну десь там собі в землі цій, яку я створив, знайдеш собі дім. І харчування, і все. Але ж ні, ми читаємо, Господь вже створив землю, і ми читаємо, Господь створив людину, а потім ще й насадив для неї сад. Створив для неї дім особливий, хоча міг би сказати, живи, йди, куди хочеш, вибирай. Але Господь створив сад для людини, дім. Він каже, оце ти можеш їсти. Він дав їй їжу, Він дав їй свободу, Він дав роботу. Він дав все, щоб людина ні в чому не мала якогось такого, знаєте, недостатку. Який відповідальний батько, який відповідальний творець. Але ж людина цього не захотіла. Не захотіла. Людина грішить проти Бога, грішить і не думає брати відповідальність за свої гріхи, за свої вчинки, яка людина робить. Адам, що ти зробив? Господь питає. Адам каже, Господи, знаєш що? Зачекай, зачекай, це ж не я, це дружина, яку ти дав мені. Адже оце ви там щось підлаштували, ти і дружина. Господи, ти винен, не я. Мені тільки дали, я їв. Я це не вибирав. Це ти, Господь. Дякую. Ми звинувачуємо інших, обставини, людей, державу. Але справжня вина, справжня відповідальність, вона лежить на нас. Можна безліч приводити прикладів безвідповідальності нашої. Дивіться, безвідповідальність до здоров'я до нашого. Хто винен? Екологія, да, можна сказати, місто, де ми живемо, країна, щось там, погода впливає. Але ж, дивіться, починаючи від, від шкідливих, шкідливих звичок, людина зловживає чимось і шкодить своєму здоров'ю, вона несе відповідальність за своє здоров'я. Або коли ми кажемо, щось, щось у грудях там щемить, або щось нога, або щось рука, то йди до лікаря, звернися. І що ми кажемо? Завтра все буде добре. Завтра посплю.
Це безвідповідально. У побуті, у суспільстві, на роботі ми можемо щось робити, а хтось зробить ще там краще за мене. Зроблю, аби мене вже не чіпали. Сміття, яке ми бачимо, все, що відбувається, це все відповідальність людини у служінні Богові. Порою немає тої вірності, є байдужість до служіння, до вірності Богу. Це також наша відповідальність. У сім'ї відповідальність. Ми щойно недавно згадували оцей день, коли про дітей, так? Діти, які страждають, постраждали від, від безвідповідальності своїх батьків. День сиріт. А дехто і живе у сім'ї, де є тато і мама, але живуть як сироти, бо батьки безвідповідальні. Дивіться, що каже Слово Боже за відповідальність людини. Якщо хто про своїх, а найбільше про домашніх не дбає, той зрікся віри і ще гірший від невірного. Подивіться інакше на цей вірш. Хто не несе відповідальності за свою родину, за своїх домашніх, за своїх близьких та рідних, той зрікся віри, той ще гірший за невірного. Друзі, це дуже сумно, коли я бачу свою безвідповідальність, коли я бачу людську безвідповідальність. Але я знаю, ми з чого, з чого, з цього і починали, що є відповідальний Господь. Є Господь, який каже, що твоєї відповідальності недостатньо, ти безвідповідальний. Ти не можеш у цьому малому бути відповідальному, як ми казали, на прикладі нашого здоров'я або роботи, або ще чогось. Як ти, людина, ще будеш відповідати за свої вчинки, за свій духовний стан? Але ж Слово Боже каже, що треба буде відповідати, треба буде. І Господь зробив це за нас. Любов – це відповідальність. Бог, знаючи, які ми безвідповідальні, Він бере це на себе. Він, наша безвідповідальність веде нас до катастрофи, до погибелі. І Він добровільно прийшов на Голгоф, на Голгофу, щоб показати нам приклад справжньої відповідальності. Бо так Він полюбив нас, бо настільки велика Його відповідальність за нас.
Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоби кожен, хто в нього вірить, не загинув, але мав вічне життя. Це посправді центральні думки Слова Божого, золотий вірш. Дивіться, і всі думки, які ми кажемо, всі проповіді, які ми чуємо, вони стикаються до цього вірша. Подивіться, яка відповідальність нашого Господа. Він пожертвував, Він віддав найдорожче. Яка це відповідальність? Віддати свого Сина, щоби ми, невірні, злі, безвідповідальні люди, були сьогодні тут і славили Його. Друзі, в цьому є приклад. Справжня любов, вона завжди несе відповідальність. І наш Господь Ісус Христос, Він приклад цієї відповідальності, приклад турботи та вірності. Адже ми теж можемо пригадати у книгі «Буття», у третьому розділі, коли це вже все сталося, найгірше, що могло статися в всьому всесвіті, сталося, Господь каже, ми бачимо ці думки, що Господь не залишить все так, як воно йде. Хай тепер людина відповідає, хай тепер змій відповідає. Але ж Бог каже, я прийму в цьому участь, я візьму відповідальність. Прийде той, хто понесе на собі всю цю відповідальність за цей злочин, який скоївся. Справжня любов, вона завжди несе відповідальність. І Христос, наш Господь і Спаситель, Він приклад вираженої через турботу та вірність, яку наш Господь проявив і проявляє сьогодні. І проявляє. Хоч Його з нами тут нема, хоч Він на небесах. Але давайте подивимось, коли ми читаємо Євангеліє від Івана, сімнадцятий розділ, ми знаємо, що це молитва Ісуса Христа. Молитва як священника, як Господа за своїх. І дивіться, які слова Він там каже. «Коли я був з ними в світі, я беріг їх в ім'я Твоє». Ісус молиться до Батька, і Він каже, «Коли я був з ними, а вони були зі мною, я їх беріг». Як ми можемо перефразувати це і сказати іншими словами? Я дбав про них. Я робив усе, щоб вони залишалися цілими і неушкодженими. Вони ні в чому не мали недостаток. Я взяв відповідальність за них. І Ісус закінчує молитву і каже, я зберіг їх. Я їх зберіг. Який відповідальний наш Господь?
Ісус плаче, дивлячись на Єрусалим, і Він каже: Єрусалиме, Єрусалиме, скільки разів я хотів зібрати дітей твоїх, показати, що я відповідальний Господь, що я люблячий Господь, що я вас люблю і дбаю про вас, але ж ти не захотів. Скільки разів я хотів, це мова відповідальності. І Ісус каже своїм учням: мені вже час відходити до Батька. І учні кажуть: як це? Це безвідповідально, ти що, нас покинеш тут? Він каже: краще, що я піду, краще для вас. Адже я не просто так іду, я йду, щоби приготувати вам місце. Ого, Господи, як це відповідально! Я йду, і я не буду просто там сидіти і спостерігати за вами, як ви там, що ви робите, чи дотримуєтесь ви цього, чого я вас навчив, чи ні. Як ви далі будете без мене? Подивимось. Оце безвідповідально. Але Господь каже: я йду приготувати вам місце. І коли прийду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. Друзі, послухайте, це каже відповідальний Господь. Я знаю, що минулого разу ви чули про повернення Христа. І це ще вам думки для міркування. Це каже Господь, який відповідально підходить до своїх слів, до своїх вчинків, те, що Він робив, і до того, що Він казав. І якщо Він сказав, що я йду приготувати вам місце, ми віримо і знаємо, що там Господь зараз готує. Але другий розділ, да, цього вірша «Я знову прийду». Це каже відповідальний Господь: я знову прийду і візьму вас до себе. Друзі, я не хочу сказати те, що якщо Господь взяв відповідальність за наші гріхи, то все, ми можемо залишатися безвідповідальними. Адже Господь понесе все за нас. Буде робити все за нас, буде годувати, готувати наші родини без нас, буде заробляти нам, буде все робити, щоб нам було краще. На нас немає ніякої відповідальності. Ні, я не про це кажу. Я кажу, що тільки відповідальність за наші вчинки і гріхи Господь взяв, і Він буде за них відповідати. Цей текст, який ми прочитали Ісаї, він каже, що е, це приклад відповідальності, щоб в нашому житті ми були відповідальні. Христос – приклад відповідальності. Христос, дія Христа або вчинок Христа, який Він зробив там на Голгофському хресті, це заклик до бути відповідальним там, де я є, в тому, що я роблю, перед тим, кого Господь дав мені.
Христос є приклад. Він добровільно пішов на Голгофу, щоб узяти провину за нас, як ми вже казали. Його жертва – це наш, Його жертва – це наш зразок у всіх сферах нашого життя, де ви, де ви ми, де би ми не жили, що би ми не робили, у сім'ї, у церкві, у суспільстві. Подивіться, як Господь ні на кого не перекладав свою відповідальність за творіння, за людей, за те, що сталося. Він виявився вірним Богом, справедливим і відповідальним, і турботливим батьком, як ми співали на початку. Він є добрий батько. І цим він нагадує нам, якщо я батько, якщо я мати, я відповідальний або відповідальна за свою родину. Якщо я брат або сестра, я відповідальний або відповідальна за своїх братів та сестер. Не будьте каїнами, який казав, що я йому, що я відповідаю за нього. Я за себе відповідаю, а він хай відповідає за себе. Якщо ви діти, у вас є батьки, ви відповідальні перед своїми батьками. Якщо ви громадяни, ви відповідальні перед своєю державою та країною. Якщо ви є члени церкви, ви відповідальні за благополуччя вашої церкви, за зміцнення вашої церкви. Ви відповідальні. Колись в народі ізраїльському склалися такі тяжкі обставини. І народ підходить до Самуїла і каже: постав нам царя, дай нам царя, щоб в нас був цар, як у інших народів. Самуїлу це не сподобалося. Адже він каже, куди ви? Якого царя? Безвідповідального? Ви, ви не уявляєте, що він буде робити з вами. Ви побачили цей приклад, побачили, як у інших народів, а ви не, ви не уявляєте. І він пояснює, що буде, коли у вас буде цар. Ви тікаєте від відповідального Господа, який годує вас, охороняє вас, захищає вас. І дати вам царя, людину, щоб людина піклувалася про вас. Але Господь каже йому, дай їм царя, дай. Вони просять, дай. І дивовижний приклад Самуїла, як він каже, ось після всього цього, що він сказав, добре, Господь дасть вам царя. Але послухайте, що каже сам Самуїл. Це перша книга Самуїла, дванадцятий розділ, двадцять другий вірш. Адже Господь заради свого великого імені не залишить свого народу.
Тобто Господь не сказав, хай тепер цар піклується про вас, якого ви випросили, хай він піклується. Я знімаю всю відповідальність. Ви більше не мій народ. Господь так не каже. Він каже, заради свого великого імені не залишить свого народу. Позаяк зволив Господь зробити вас своїм народом. Господь вірний своєму слову. І далі, що він каже, що ж до мене, то я у жодному разі не допущу гріха перед Господом, аби перестати молитися за вас, вказуючи при всьому цьому вам добру і вірну дорогу. І Самуїл теж каже, я вас відмовляв, я вас попереджав, тепер не звертайтеся до мене, як до пророка. Він каже, я не можу дозволити собі цього гріха, я буду продовжувати молитися за вас, бо я несу відповідальність перед Господом за вас. Дивіться, який приклад Самуїла. Пам'ятайте приклад Мойсея, коли Господь каже, відійди, друже, зараз я всіх їх випалю, а з тебе зроблю. Всі вони будуть згладжені з книги життя. І Мойсей каже, Господи, тоді і мене, тоді і мене, бо я відповідальний за цей народ. Дивіться, які в нас є приклади. Наш Господь Ісус Христос, Мойсей, Самуїл. Ще багато хто, хто являли в своєму житті приклад відповідальності, вірної, справжньої відповідальності. То це говорить нам про те, що ми не можемо сказати, звісно, Христос приклад досконалої відповідальності, адже Він Господь, а я людина. Але Слово Боже каже, що і люди були відповідальні, там, де вони є. Так, звісно, ми не можемо взяти відповідальність глобально, як Христос, за гріхи усіх, за свій народ, за всіх. Ми від, ми відповідальні там, де ми є, в тому, що ми робимо. Але ми повинні бути в тому, де ми є, і в що ми робимо, відповідальними. Справжня Божа людина, вона, вона та, що залишається відповідальною, незважаючи ні на що, ні на обставини, які відбуваються з нами. Не те, що відбувається в нашому серці, навіть на гріхи, які роблять поруч із нами, як то було в народі Божому. Нехай у нашому серці буде вдячність і рішучість бути вірним Господу, бути вірним в тому, де ми є, в тому, ким ми є і що ми робимо. Бог сьогодні говорить нам, будьте відповідальні за себе, за сім'ю, за душі. Візьміть відповідальність, якщо ви ще не маєте її. Будьте відповідальними. Нехай Господь благословить кожного з нас, щоб, бачачи відповідальність Безвідповідальність, яка навколо нас, ми стали тими, хто могли розірвати це і сказати, а я, як ще один муж Божий сказав, а я залишусь вірним Господу. Якщо ви хочете, ви можете робити те, що вам заманеться, і служити кому заманеться. Як брат Саша казав, ідолам, добре, служіть ідолам, а я залишусь вірним Господу. І може це буде добрий приклад для вас. Або заздрість, я все одно залишусь вірним і відповідальним в тому, в чому Господь мене, де мене Господь поставив. Візьміть відповідальність. Нехай Господь благословить, благословить нас, кожного там, де ми є. Дякувати Богу за те, що Він такий Бог, як ми сказали, повний гідності, слави та відповідальності за нас. Він нас не забув, Він відповідає на наші молитви, на наші прохання, навіть, брати і сестри, на наші іноді примхи, які є в нашому серці. Коли ми самі дивимося і кажемо: Господи, я не знаю, чому в мене є така думка, чому я це в Тебе прошу. Але Господь по милості своїй, Він посилає і дає, бо Він добрий Господь. Він каже сьогодні: я взяв відповідальність за спасіння твоєї душі. В чому твоя відповідальність сьогодні? Можливо, сьогодні я роблю якийсь гріх, який я знаю, що він не відповідає моєму стану. Він не відповідає тому, хто я є. Друже, візьми відповідальність, вийди і скажи: Господи, я віддаю цей гріх Тобі. Я не можу відповідати за нього, але я, я кажу Тобі, ось він, візьми його, забери, бо в мене немає сили боротися з ними. Господи, дай мені сили бути відповідальним моїй родині, бо родина сиплеться. Я не є такий добрий батько, як Ти. Господи, дай мені сили. Господи, дай мені такої сили, як була в Тебе, такої любові, як настільки, наскільки Ти полюбив, щоби і я зміг любити так. Друзі, ми зараз будемо молитися, я запрошую, щоб ми встали.